Контакт! десять метрів! Зміщаємося вправо.
Скажіть, інструктор, чим займається інструктор взагалі?
Е, Ну, інструктор, е, до того ж інструктор в межах вже бойової бригади, яка на виконання бойових завдань. Ми у нашому взагалі підрозділі здійснюємо загальну комплексну підготовку всіх військовослужбовців. Ну, в основному це піхота, тому що специфічна, специфічні якісь професії, то поки що з цим не працюємо. В основному піхота, всі, всі необхідні дисципліни, які їм потрібні для того, щоб вони могли успішно виконувати бойові завдання і збільшити свою, свої шанси на життя. Е, чим займався? Всім трошки займався, трошки тут, трошки там, трошки якоїсь там підприємницької діяльності. Загалом за дипломом я ветеринар, лікар ветеринарної медицини. Працював в різних галузях, і менеджером з продажу, і е, також займались встановленням сонячних електростанцій. Ну, коротше, е, всяке доводилось робити. А потім почалась війна в дві тисячі двадцять другому році, і ми з моїми друзями з Івано-Франківська всі сіли на поїзд, приїхали в Одесу.
А чого в Одесу?
Приїхали в Одесу, тому що на Франківськ ніхто не нападав, а на Одесу вже от нападали. І там, що в Франківську робити, якщо там війни нема, вона в Одесі є. То приїхали в Одесу, не хотілося сидіти без діла. От, а пізніше вже долучились до лав сто двадцять шостої бригади.
Після того, як війна закінчиться нашою перемогою, чим збираєтесь займатися? Будете продовжувати в армії служити, повернетесь до колишнього життя, можливо, якісь інші плани з'явилися за цей час?
Поки що планую повернутися до колишнього життя, але е, мені здається, що чим довше я в армії, тим менше я до нього хочу повертатись. Того в моїх інтересах, щоб війна закінчилась нашою перемогою якомога швидше, щоб я повернувся до цивільного життя, а не був все життя військовим.
Що найскладніше в армії зараз?
Ну, як військовослужбовцю, ну, тоді будемо брати там до уваги е, вогневу перевагу, ну, загалом перевагу ворога в тих чи інших засобах. Е, от це складно, це ускладнює життя тій самій піхоті, яка сидить на цих СПшках постійно, і по них летять каби цілими днями, і еф пі ві їх дістають. Оце е, дуже розвинені методи ураження і дуже масові у ворога. Оце найскладніше.
Психологічний стан, мотивація у наших військових.
Психологічний стан і мотивація. Ну, загалом, е- загалом, я думаю, психологічний стан добрий. Е- скажімо так, е- наша бригада складалась з військових, які потрапили до неї на самому її початку, і люди ці вже третій рік в, у війську, і їхній морально-психологічний стан навіть при всіх стараннях важко зберегти в хорошому, на хорошому рівні, тому що, ну, блін, люди третій рік воюють, і поранені вже були по декілька разів. Але зараз крайніх кілька місяців наша кампанія з мобілізації дала якийсь результат, приходять люди е- нові, приходять люди вмотивовані, і це якось розбавляє, і це дуже класно, це плюс.
І останнє питання. Ось ви вже стільки о, часу присвятили армії. Чи вам буває ще ось зараз страшно?
Ну, буває страшно, звісно, що страшно. Страх, страх – це базова реакція організму, всім буває страшно. Від тих чи інших факторів. Ну, це таке, це умовно. Буває страшно, всім буває страшно.
Спочатку виїхала, тому що є діточки вдома, вони маленькі. І подзвонив командир і запропонував. Були знайомі до війни. Він колись працював зі мною разом і сказав, каже, ну, якщо ти не хочеш їхати з країни, давай я заберу тебе до себе. Ось і забрав, скажімо так. Я потрапила просто в неймовірний колектив, неймовірну роту. Ми пройшли навчання просто усього, чого тільки завгодно. Пройшли підготовку і тактичну, і медичну, і виїзди в нас були, і злагодження просто причудово. І коли сказали вже, що ми будемо бойовою бригадою, що ми кудись їдемо поза наше місто, я зрозуміла, що я не можу вже кинути хлопців, що там, ну, не вистачає людей і що я з ними вже до кінця. Ось досі кінець не настав.
А чим ви до війни займалися? Ви в Одесі жили, так? Да? Чим займалися?
Так, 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 я в Одесі жила. Ой, я багато чим займалася. У мене є продюсерський центр, я грала в театрі, у мене є акторська освіта, я викладала в школі, я викладаю вокал, <laughs> я граю на фортепіано. Ну, така, бо більш творча, скажімо так. У мене є фестиваль міжнародний, також вокальний, музичний. А сьогодні це таке, скажімо, більш підтягування інструкторів з приводу того, щоб від, відпрацювати краще належність. Ми завжди перевіряємо на собі те, що ми передаємо хлопцям. Ми повинні знати сто відсотків того, що ми робимо. Я ніколи не даю, і хлопці так само ніколи не дають завдання, не ставлять задачі, які ми не можемо виконати самі. Тому перед кожним заняттям ми завжди збираємось, ми відпрацьовуємо, що ми будемо робити, виправляємо помилки, відкоригуємо, що там так, не так, і тільки після цього ми це починаємо викладати і додавати до задач.
Ну, як жін, жінці в армії, в чоловічому колективі, ну, наскільки це важко і психологічно?
Це найрозповсюдженіше питання. Да? Я вам тендер подарую за таке питаннячко. Все залежить від колективу. Я точно знаю, що якщо ти потрапляєш до гарно вихованих людей, то неважливо, хто ти, жінка, чоловік, все одно є турбота. Турбота є про, один про одного. І тут вже неважлива стать. З приводу задач якихось, да, є таке, що все ж таки десь щось менше намагаються оберігати. Але якщо ти ставиш, що ти будеш робити так, як треба, що ти є військовослужбовець, у нас до цього ще не повністю дійшли, скажімо так, але ми до цього йдемо. Є дуже багато задач, які можуть жінки виконувати краще і на рівні, і ну, воно не залежить одно від, від, від одного, скажімо так. Не, не хочу жалітися, що мені тут погано, бо це не так. Тут все, все з цим гаразд. Повага є завжди.
І коли, на жаль, вам доводилось ось ваші знання медицини застосовувати на практиці?
Е, бували, але вже давно, скажімо так. Е, я дуже рада, що в мене немає такої постійної практики. Е, тільки перший рік війни е, було, і тоді ти розумієш, для чого ти це викладаєш. Я дуже, дуже рада, що ніхто не загинув там у мене на руках, але ти коли це бачиш, ти розумієш, наскільки важлива медицина, і ти передаєш, і хлопці на цьому більше вчаться. Я розумію, що коли у нас от сталося один випадок, потім другий випадок, до мене почали хлопці підходити і запитувати, що там з нашою тактичною медициною, що там з такмедом, тому що без цього нікуди.